Прогноз погоди в Україні на понеділок, п'яте серпня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня майже половину областей нашої країни добряче заливатиме дощами. У восьми областях синоптики прогнозують потужні зливи з грозами, а ще у п'яти областях литимуть короткочасні і також грозові дощі. Найхолодніша погода очікується на сході і заході України, але на півночі, півдні і у центральному регіоні також не буде надто спекотно. п'ятого серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, де саме дощитиме, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок, п'ятого серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Понеділок, п'яте серпня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. Нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Житомирщині очікується короткочасний грозовий дощ. На Київщині, Чернігівщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Херсонській області, а також на Запоріжжі термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс двадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Миколаївщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів спеки, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Короткочасні грозові дощі варто чекати на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. У Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині і у Тернопільській області. Вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. У Чернівецькій області в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Хмельниччині в світлі години доби від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, в темні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла.
В усіх восьми областях західного регіону України синоптики прогнозують потужні грозові дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів. У Харківській області хмарно з проясненнями і без опадів. На Луганщині і Донеччині варто чекати на короткочасний грозовий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. п'ятого серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.